Всім привіт! Прийшла до мене посилочка з Японії з такого сервісу під назвою ZenMarket. ZenMarket – це товари напряму з Японії. Тобто це компанія, яка дає вам можливість замовити будь-які товари напряму з Японії. Що я роблю? Використовую даний сервіс для покупки саме рибацького знаряддя. Будь-що. Снасті, вудки, спінінги, все, що виготовляється, виробляється в Японії, взагалі все, що є на ринку в Японії, ви можете придбати на цьому сервісі напряму. Чудовий класний сервіс, має українську підтримку. Тобто цей сервіс розроблений українцями, він вже дуже давно працює на ринку. Можна замовити будь-які товари фактично з Японії, не тільки снасті, а й музичні товари, ігри і тому подібне. Дуже класний модний сервіс. До речі, на цьому сервісі, так, відходячи від теми, були продані картки. Ну, є такі картки різні, що використовуються для колекціювання. І там до декілька мільйонів єн продавалися такі картки. Тобто цей сервіс дуже має велику популярність як в Україні, ось бачите, так і в усьому світі. Можна замовляти напряму з Японії. Чому користуюся ZenMarket? Тому що напряму замовляю з Японії і дуже по класним цінам різні товари, які мене цікавлять, особливо, цікавлять, особливо риболовні. Ось я замовив товар на сто п'ятдесят доларів. Я нагадую вам, що до ста п'ятдесяти доларів в нашій країні ви можете робити замовлення без мита, тобто ви нічого не платите, просто платите за доставку. І, а якщо ви, наприклад, робите на двісті доларів, то ви завжди віднімаєте сто п'ятдесят і тільки зі п'ятдесяти доларів ви будете платити мито. Тому я всім рекомендую до ста, від ста і більше замовляти без ми, до ста п'ятдесяти без мита. Але якщо є, є якісь класні індивідуальні товари, наприклад, спінінги, або речі якісь ексклюзивні, або фірмені риболовні речі, ви розумієте, що є і спінінги, і катушки там, що в Україні коштують до тисячі доларів, то на ZenMarket це буде в два рази дешевше. І, до речі, цей, це посередник, він бере всього-навсього п'ятсот єн за будь-яку позицію. Це не є дуже багато. До речі, я вам хочу сказати, що внизу в описі під відео буде посилання на реєстрацію і користування цим сервісом. Ось посилочка ZenMarket. І також нагадую вам, хочу сказати, що зараз діє ще промокоди знижки. Там дуже багато завжди зараз знижок, але зараз є ще знижки, особливо такий промокод, як Fish, е, Fish десять off, тобто він дає знижку десять відсотків на велику кількість різних магазинів. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, дев'ять різних магазинів, ви можете цим промокодом користуватися будь-яку кількість разів і отримати десять відсотків знижки на ваше замовлення. Також нагадую, що промокод діє з чотирнадцятого вересня по тридцять перше жовтня. Так що не забувайте такий промокод, який, до речі, там завжди є знижки на міжнародне доставлення. Такі знижки, як промо, такі знижки, це є промокоди, які ви можете користуватися на доставку. Як зараз я вам озвучив Fish десять off. Це промокод на велику кількість рибацьких магазинів, які дає десять відсотків знижки. Тобто, і саме головне, дуже зручний, класний інтерфейс, інтелектуальний, який допомагає зразу зрозуміти, як користуватися сервісом. Зайшов, зареєструвався, подивився, все, що цікавить в магазинах, знайшов. До речі, дуже звертайте увагу на те, щоб правильно писати назву на цьому сайті, коректну назву і ключові слова. Якщо ви шукаєте, наприклад, воблер Megabass ікс двісті, то не пишіть Megabass, а напишіть ікс двісті, і він знайде вам, понімаєте, розумієте, тобто або зробіть переклад і зробіть, введіть в поисковій системі в пошуку на японській, або ключові слова. Наприклад, шукайте спінінг Braided Monster Calling, там вісімдесят дев'ятий хаш. Ви не шукайте по назві Braided Monster Calling, шукайте ключові слова, введіть К М С вісімдесят дев'ять H, так він зразу знайде, розум-, так він зразу знайде, тому що треба чіткі, гар-, ну, чіткі алгоритми задати по пошуковій системі, де ви хочете шукати на ZenMarket, і він вам знайде. І так, друзі, що ж, відкриємо нашу посилочку, бо дуже багато вже балачок, вже хочеться побачити, що ж я там замовив і скільки зекономив. Наскільки замовив, наскільки, е, скільки зекономив. <laughs> Зараз відкрию вам посилочку. Ви можете відправити як, яку, лю-, любу, яку хочете, любим сервісом, авіа, можете замовити дрібний пакет, можете замовити по морю, вона буде плити і тому подібне. Тобто там дуже багато різних... На що, на рахунок доставки, вообще там куча різних моментів, ви можете вико-, користуватися різними сервісами доставки без всяких проблем. Вообще дуже класні, е, вообще інтерфейс, об-, обслуговування. Все просто на вищому рівні. Ви просто замовили товар, він приїхав і все. Вас система завжди, завжди оповіщає. Ми викупили товар, товар поїхав на склад. Пакуємо товар. Пакуємо, до, о, зважуємо там до доставки, оплатили все, і воно поїхало. Вислали товар. Всі накладні, все дається, все без всяких, як кажуть, Е, без всяких проблем. Дуже інтелектуальний, класний інтерфейс, і ду-, інтерфейс і дуже класна підтримка е, сервіса. Ось, друзі, значить, дивіться, що я замовив. Це не просто, ну, щоб ви розуміли. Зараз ви зрозумієте, скільки, наскільки я замовив, скільки зекономив. Дивіться, топовий фірменний шнур, найкращий шнур з усіх шнурів, що може бути, це Sunline U L T Jigger. Ось такий вісім ікс восьмижилочка, триста метрів, один і два. Отакий шнур в Україні двісті метрів коштує три двісті, три двісті, три двісті, дві дев'ятсот п'ятдесят, двісті метрів. Я купив триста метрів, е, на, ну, значно дешевше. Ну, тобто, фактично в два рази дешевше я купив цей шнур. триста, але купив триста метрів. Тобто він іще дешевше вийшов, розумієте? Тобто, якщо ви вмієте користуватися, і у вас є час, і ви хочете зекономити, ось дивіться, от запакував, е, запакували чудово, все о, дуже, дуже грамотно, все чудово. Фірменний справжній шнур, Sunline, Super P E Jigger U L T. Тобто це самий найкращий шнур, який тільки може бути з усіх шнурів. Ось така краса, триста метрів. Замовив. Так, далі, далі що у нас тут? Далі, друзі, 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 друзі. Ну, блін, подивіться, як спакували. Тут скільки всього цікавенького у нас. Тобто це посилка, реально, ви просто... Я замовив там чуть менше ста п'ятдесяти доларів. Але, дивіться, десь сто, на сто п'ятдесят доларів десь чуть менше я замовив. Але якщо фактично порахувати, скільки я б в Україні, наприклад, потратив би, скільки це шість тисяч гривень, десь сто п'ятдесят доларів. Ну, в Україні мені б десь би це все вийшло. Ну, я думаю, доларів би двісті вісімдесят, двісті шістдесят, десь отако. Тобто десь п'ять тисяч я десь зекономив. Дивіться, фірменний воблер, крутий Megabass один десять R плюс три. Це у нас такий воблерочок. Най, най, це найпопулярніший воблер, воблер, один із найпопулярніших, наймодніших таких воблерів. Це до чотирьох метрів. Спеціально взяв для барханів, коли літо, працює на барханах. Ось такий мегабасовський воблер. Це все оригінал, все як надо, вантен до чотирьох метрів. Тобто це, е, коротше, Мегабас зробила воблер, який найбільше занирюється в глибину. По-моєму, це у нас розмір сто десять. сто десять, тобто він залазить на чотири метри. ер три це самий глибоководний, виходить з лопатою з такою чотири метри, ер два там він до чотирьох метрів, ер один він, коротше, там до двох метрів, поняли? Ось така лантен, така краса до Sunline Джигера, супер. Ну, пакує, звісно, ZenMarket, я вам скажу, це топчик вообще. Так, далі. Я ще такий, ви ж знаєте, що я ж, ми ж виготовляємо силікон. Я вообще прихильник силіконових приманок, але я дуже багато років пройшов через воблерну тему і дуже багато великий досвід маю, але я дуже великий любитель глибоководної теми. І ось, наприклад, у нас також Мегабас Deep ікс двісті. Це кренк ел бе о з системою. Deep ікс двісті ел бе о. Дуже, чим люблю кренки, друзі, коротше, з ними не, не треба дуже багато возитися, розумієте? Ви просто закинули його, і у вас є пиво, його не треба твічити, його не треба там рівномірно, ось оце як суспендерок, наприклад, суспендер, да, там підтвічуєш. А ця тема, вона вспливає. І тут не треба твічити, ти просто е, з кренками тема така класна, їх не треба твічити, їх просто тянеш, або, ну, go, проводка, без, без зупинки просто притягуєш, або stop and go. Підтягнув, побачив по приборам, що там коряга або пеньок, зупинив, він всплив і далі поплив. Дуже класна модна тема. Ось дивіться, ікс двісті е, кренк мегабасовський в такому кольорі. І ось ось ще один такий класний модний колір. Мегабас ікс двісті ел бе о також ось такий, бачите, якщо вам видно буде. Тобто це ось таких ось два кренки замовив також. До речі, якби я брав на аукціонах, поняли, беушні, бо всю цю беушну тему <laughs> я б міг би піввідра купити, поняв? Ну просто не було часу, поняв? Мені там треба було чисто під мої задачі деякі, поняли, взяти хороші класні вещи, щоб не морочити голову. Надо, треба було дуже швидко, ну, просто замовити. Я знав, що мені треба, але якби брати, наприклад, на аукціонах, можна піввідра на ці гроші, на сто п'ятдесят доларів можна купити просто пів відра воблерів. Вони будуть вживані, але вони будуть оригінальні. І, наприклад, якщо цей воблер у нас стоїть дев'ятсот гривень в Україні, на ZenMarket він буде стоїти там п'ятсот, шістсот гривень, а якщо на аукціонах там брати, приймати участь. І якщо ще вживане куплять, ну він там гривень двісті буде, двісті п'ятдесят, сто, на сто п'ятдесят стоїть, коштувати. Тобто таких цін, ну, в Україні їх немає і не буде. Ось це легенда, всі знають, Балісонг сто тридцять ес пе. Воблерок до чотирьох метрів залаз е, до... Ні, це підождіть, це у нас це сто тридцятий, Просто, але це не це е, СПшечка, по-моєму, вона залазить до двох, до полутора метрів глибини. Ось такий воблерок, сто тридцятий, балісонг. Один купив, чесно, просто, щоб був, про всяк випадок, як кажуть, знаєте. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Ну, я взагалі по твічингу не сильно. Може, подарю його комусь, поняли? Щоб так казати, що я вже сильно прям. Я люблю твіч, чисто дуже люблю кренки і дуже люблю глибоководні воблери, дуже їх обожнюю. Це може комусь подарю, може, ну, коротше. Це так, купив, я до двох метрів взагалі, ну, ніколи не твічу, поняв? Я не ловлю на таких глибинах. Ось ще один. Оце СПшечка, балісонг, балізон, балісонг, сто тридцятий, СПшечка. Оце вже вилазить до чотирьох метрів. Також на поливах, чотири-п'ять метрів глибина. Твічиш, тако, да, працюєш спінінгом. Дуже класна тема, робоча. Е, хто взагалі займається ловлею трофейної справжньої риби, у кого є, от як, як я, наприклад, мешкаю в місті е, біля Дніпра, у мене велике водосховище, і, і у мене, тобто, Дніпро, і тут такі треба балісонги діповські кидати, ну, великі воблери, і тим самим е, доставати хижака з великих полівів, поняли? Ну, силікон так працює, безумовно, але, ну, от іменно, коли взагалі без кльовля, ну, я ловлю на воблери, от чесно скажу, коли взагалі нічого не ловиться, ні на силікон, ні на мандули, тоді вже треба ізвращатись, надівати воблери. Ну, це в мене таке поняття. Там хтось є такі люди, що просто в таких умовах живуть, що їм тільки воблерами треба ловити. Так, що там далі у нас? Опа! О! Ось, дивіться, ще один у нас балісонг. СПшечка діповська, балісонг Діп СП, суспендер двадцять шість грамів, чотири метри глибина, в такому кольорі. Ви знаєте, в чому фішка, короче, я вам, мабуть, його треба достати. У нього фішка така, да, тройники тут, звісно, конкретні. <laughs> Такі тройники. Він, бачите, і от як ми робимо приманки, він в інтерференті, бачите, інтерферент. Тобто, як інтерферентик працює. Відблик, відблиск має як інтерферент. Е, ну, тобто це у нас теж таке є приманки такі силіконові, вони в інтерференті світяться. Ой, тройники такі, що просто липнуть до пальців. Ну, якість японська, безумовно, топчик. Якщо видно вам інтерферент. Бачите, він переливається синій інтерферент, така фарба є, і е, така фіолетова, як розова, поняли? Ну, робоча тема, у нас приманки навіть силіконові є, такі ми робимо.
До речі, там в описі під відео будуть посилання на мої соціальні сторінки, група Телеграм, Вайбер, Instagram, мій, Facebook мій. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, наставте плюс, надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Це по силікону. По воблерам це все для себе брав, може щось комусь підгоню, подарю там в своєму колективі. Все, друзі, все, розпаковочка закон... закінчилася. Це накладні усі. З Японії все як треба. Ну, це вже таке, воно вже нікому не цікаво. Переберемо таке сміття. Зараз ще трошечки вам покажу, так, щоб поговоримо. Ось бачите, ось такий шнурочок. Ну, дивіться, розумієте, ось Sunline. Бачите, фірменний шнур У Л Т Jigger P вісім ікс. Ну, тобто це самий топ серед всіх шнурів, який може тільки бути взагалі на ринку. Ну, є там ще я хотів Дайву Салтігу взяти, ну, не захотів, взяв цей триста метрів. Ну, що я можу сказати? По товщині один і два він як одиниця. Тобто, ну, видно, що якість триста метрів, мені цієї бобіни, якщо по сто п'ятдесят розбить, хватить, ну, на декілька років. Тобто, ну, ось така краса, без питань, все оригінальне, все справжнє, напряму з Японії. Значить, дивіться, друзі, я десь витратив менше ста п'ятдесяти доларів, а придбав, це враховуючи там, ну, доставку, сто, ну, десь, якщо разом з доставкою, десь сто п'ятдесят доларів, все получило, вийшло. А по факту в мене вийшло, що я тільки шнурочок, оцей шнурочок, я його взяв набагато дешевше, набагато дешевше. Ну, я не буду казати скільки, але він в два рази дешевше вийшов, чим в Україні. Навіть не в два, а навіть більше. Чому так? І ще фішка така хочу вам сказати, що е, е, в два рази дешевше, і тут іще просто триста метрів. Тобто у нас продається двісті метрів. Розмотки бобіни по двісті метрів. В Японії розмотка це завжди популярна триста метрів. Бачите, триста метрів. Тобто цей шнур мені вийшов майже в три рази дешевше. Чим в Ук-, в Україні я б купив би якийсь би там шнурок би там за скільки, за тисячу п'ятсот-сімсот гривень, звичайний вообще шнур середньої якості і все. Це я купив справжній топ. Він двісті метрів на стоїть три двісті. А якщо б двісті метрів, якщо б триста метрів було, він би стоїв би десь під п'ять тисяч, розумієте? А я, тобто, фактично, мені оце шнур, і тут декілька воблерів, наприклад, ну, один, деякі воблери не, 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 незначно дешевше, ніж в Україні, дорожче, ніж в Україні. Но Якщо ти береш, взяв е, шнурок, я вже зекономив там чотири тисячі, три. По воблерам зекономив. Тобто я рахував, десь тут я зекономив десь чотири-п'ять тисяч. От, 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 от я заплатив шість умовно. В Україні це б десь би десь, десь би коштувало одинадцять. Поняли? Оце все, оце все разом. І тому, коли мені кажуть, що ZenMarket, е, ну, що дійсно, що є сенс. Бо мені казали, що та вони там комісію беруть. Та ніякі вони комісії не беруть. Вони беруть п'ятсот єн за одну позицію. Все. Ви просто уважно читайте, коли товар дивитеся, ви уважно читайте, що написано. Чи доставка платна по Японії, чи є додатковий податок в оголошенні. Тому що люди, розумієте, і вони як, ну, трошки не, людина побачила, зареєструвалася, побачила, давай клацать, клацать. І, не, і вона не, не, не звертає увагу. Дивіться, ось ці всі речі, що тут зараз на столі лежать, вони всі на склад ZenMarket приїхали безкоштовно. Чому? Тому що ці магазини, де я це все купляв, вони надають безкоштовну доставку. І я просто заплатив на доставку по Україні і все. І заплатив по п'ятсот єн за кожну позицію. І на цьому все. І мені цей товар все, все одно вийшов, я в великому плюсі. Тобто, ось бачите, то есть такі ось воблери. Ще раз вам ось. Діповський балісон сто тридцять, СПшка глибоководна, СПшка глибоководна, СПшка мілководна, двадцять шість грам, люблю тяжелый твічинг, сто десять R сто десять, R три до чотирьох метрів. Цей навіть до п'яти долазить, а цей, ну цей десь три отаку, ну самий глибоководний з них це цей. Е, кренки мегабасовський ікс двісті. Люблю кренки. Просто закидуєш, тянеш і, ну, є в них фішка дуже класна, полезна. І шнурок. Тобто ось така посилочка. І мені дуже вигідно це вийшло. Я ще спінінг хотів купити, <laughs> але не виграв аукціон, не пощастило. Я приймав участь в аукціоні, по спінінгу не вийшло. Тому, друзі, я вам раджу, дуже дам раду велику користуватися цим сервісом, особливо хто спінінги хоче подивитися. Тобто ви купите фірменний японський спінінг з доставкою. Доставка там не дуже велика. Вам не все вам прорахують, ви виберете, там доставка не така вже велика того спінінга. А якщо якийсь треба податок навіть заплатити мито якесь, все одно цей спінінг набагато вигідніше купити на ZenMarket, чим в Україні. Ми купляли людині спінінг, потратили дванадцять тисяч гривень десь, який в Україні стоїть до тисячі доларів. Виграли аукціон, поняли, десь отако.
Ну, ну тут такі ціни, така реалії. Тобто, розумієте, в Японії значно дешевше таритись напряму, і коли є такі сервіси, як ZenMarket, і я дуже їм вдячний, то це просто супер. Тому, друзі, чесно кажу, це не просто реклама, це дійсно те, що є насправді. Бо я сам завжди пильную і дивлюся, що є там цікавенько. цікавенько. Там є навіть костюми різні риболовні, за смішні гроші продають. Якщо дивитися аукціони, там взагалі оті магазини, що я сказав по промокод Fish десять off, також і там бувають і скидки, акції, розумієте, подивіться, там список дев'ять магазинів, воно видно по промокоду, в описі буде, де їх можна примінити. І подивіться, може щось дійсно фірмені класні речі, хто дійсно займається риболовлею професійно, знайде для себе щось дуже-дуже класне. Також там є різні вітаміни, добавки, БАДи, ну все, що можна, є фактично в Японії на ринку, все можна купити. Я ще, до речі, собі заказував чай матча там колись, ну, взагалі супер, бомба. Тобто в Україні, ну, дуже дорого виходить, а тут досить нормальна ціна виходить. Тому, друзі, всім раджу користуватися. В описі під відео буде посилання, переходьте, там буде і опис промокода, в яких магазинах його можна використовувати, і посилання, де по якому переходьте, реєструйтесь. І завжди на ZenMarket є різні знижки. Ви можете промокод на якийсь товар примінити там в описі. Сьогодні в нас з такого-то, то такого-то там промокод діє знижка на доставку. Є знижка на будь-які товари, як цей Fish десять off. І ще багато різних промокодів. І ви всім цим можете користуватись. Можна взагалі там, ну, реально класно підтаритись. Я ще використав промокоду тут на шнурі, <laughs> мені ще дешевше, ще дешевше вийшов, там був у них акція була. У них завжди акція. Тобто ZenMarket the best. Хлопці, всім рекомендую, не пожалієте. Просто кажу вам, що ну так затариться нас, там, ну, щось купити класне, чого, наприклад, і навіть можна купити, купити щось класне, навіть того, чого в Україні немає. А в них є. Ну і взагалі значно дешевше і тому подібне. Тому, друзі, кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайк, не забудьте підписатися на наш канал. За силікон також будуть ссылки. Вообще, воблерами я, звичайно, не дуже ловлю. Ну, але просто замовив собі, тому що буває риба не силікон не відповідає, на мандули мовчить. А я дуже люблю глибоководні теми, поняли? Мені не нравиться ці воблера, то і мілководний це так, купив, побалувався. Може там колись. Так то я ловлю на великих глибинах, кренки теж до трьох метрів залазять, там ще були одні по двадцять один грам, ікс триста мегабас, ну то вже я пізніше замовлю. Тобто, друзі, тому такі справи, всім дякую, бережіть себе, все буде Україна.